Часто дітей сварять за неуважність, елементарні помилки у читанні, письмі чи підрахунках. Навіть додаткові заняття не дають належного результату. У такому випадку обов'язково потрібно провести діагностику дитини, адже можлива наявність дислексії, дисграфії, а інколи дискалькулії. Мене звати Цвігун Анастасія Тарасівна, і я дефектолог Центру слуху Беттертон. Дислексія – це порушення, що характеризується проблемами з читанням, тобто неправильне розпізнавання знаків та символів, попри нормальний інтелект, збережені зір та слух. У людини, яка страждає на дислексію, присутня і дисграфія. Дисграфія – це розлад процесу письма, пов'язаний з недостатньою сформованістю психічних функцій, що беруть участь у реалізації та контролі письмової діяльності. Дислексія та дисграфія – часткові порушення. Повна відсутність певних навичок носить назви алексія та аграфія. Причини порушень письма та читання є подібними. Нині немає єдиної думки щодо етіології дисграфії та дислексії. Порушення читання і письма можуть бути зумовлені затримкою у формуванні певних функціональних систем, важливих для засвоєння писемного мовлення, внаслідок шкідливих чинників, які діяли в різні періоди розвитку дитини. Часто відзначають спадкову схильність до дислексії. Етіології дислексії та дисграфії пов'язують із впливом як біологічних, так і соціальних чинників. Варто звернути увагу на такі симптоми. Регулярна заміна звуків при читанні, невипадкова заміна замість однієї літери завжди йде конкретно інша. При читанні, письмі дитина тре очі, скаржиться на головний біль. Дитина не може утримати рядок при читанні, тобто перестрибує між ними, читаючи слово з одного, а потім відразу з іншого рядка. Дитина не розуміє змісту прочитаного, не може назвати тільки що прочитане слово, не запам'ятовує його. Дитина змінює закінчення слів, які не дочитує до кінця, ніби вгадує слова. Під час письма пропускає букви, склади і навіть цілі слова. Дитина має труднощі з просторовим орієнтуванням, розташуванням тексту на аркуші, дотриманням рядків під час письма. Наявні спроби читати слова справа наліво, дзеркальне написання букв після старшого дошкільного віку, висока втомлюваність через процес читання або письма. Буквально через кілька хвилин дитина вже не має сил.
Неправильно називає знайомі букви, цифри, знаки чи форми, плутає напрямки стрілок, неповноцінно оперує поняттями вправо, ліво, вверх, низ. При читанні і письмі допускає нетипові помилки, там, де правильне написання зазвичай не викликає ніяких труднощів. Дитина скаржиться, що літери або цифри скачуть, танцюють, тікають, ховаються або бігають. Почерк погано сформований, літери непропорційного розміру, перекручена орфографія слів, сплутані графічно подібні рукописні літери чи фонетично подібні звуки. Для результативного лікування цих порушень потрібна злагоджена робота логопеда, педагога, невролога, самої дитини та її батьків. Опорою корекційної роботи є корекція почерку через виправлення рухів рук, вирішення проблем з пізнавальною та руховою сферами, що пов'язані з нервовими імпульсами, заповнення прогалин у розвитку мовлення. Обов'язковими є виконання вправ вдома, які надають фахівці. Варто пам'ятати, що ці порушення не є ознакою проблем з інтелектом. Такі діти є творчими та здібними до навчання. Якщо ви помітили якусь із вказаних ознак, не сваріть свою дитину, а приходьте разом із нею у беттертон.